Все просто залито вокруг там.
Да.
А там тоже было засыпать грибы.
Лісом. Так, там балка
Да.
Мы пока уже мы просто не на завтра
засаджена лісом. Ну, чесно, місце шикарне.
Тут, да.
Типа, вообще.
разобрался?
Тут вообще смысла добавлять шикарно.
Біля озера, да.
Лучше это же надо
А я понял,
Ви що, не бачили
засыпать что-то
Засаджено.
этот новий законопроект про відтворення лісових
растворить.
Нам бы эту карту сделать,
насаджень?
Ближе, вечера.
чтобы на экран вывесить, чтобы на комиссию общей посмотрели все.
Карпати вирубали, надо в нас.
Да.
Чтобы не тыкать экран
Ну,
Да,
пальцем.
сделаем, підготуємо вам на
точно. Точно.
Чтобы всем было понятно, хоть
комісії.
Вивести на екран
что тут за.
Да.
карту.
Сделаем скрин, виведемо на екран, де діти лісу.
Ну, нашу показать, надо, чтобы все
Давайте.
Ну.
знали, где что и куда.
Давайте будемо ініціювати.
Добрий день.
Добрий день.
Все, давайте заключительный.
Я ж кажу, а що це так вовремя?
Що, пиши малюнок.
Свет,
А.
Присаживайтесь.
надо закачать, установить Google Планета Земля, там буде все видно.
Наташа, іди сюди, іди сюди.
Ну, нам лучше
У вас уже йде все?
Пока я.
на кадастр, тому що там буде видно межі.
Картинку вынесу. Вынесут все, картинку на общей комиссии вынесут, и все посмотрят.
Да. Там буде на кадастровій карті видно межі і картинку.
Ну что, по лесам?
Да.
Да.
Все, давай третє. Про внесення змін до договору оренди землі шляхом укладення додаткової угоди.
Дивіться, надійшла до нас заява Рибаківського Вектор Капітал 11,3 гектара.
Всякие.
Просять внести зміни до договору, змінити Березанську районну державну адміністрацію на Коблівську сільську раду і, відповідно, ми змінюємо їм орендну плату.
Ну, размер аренды непонятно. Ну, на что не
Там 2 миллиона, да?
У них ділянка не забудована, тому вони йдуть шляхом змін, а не розірвання і перезаключення.
Угу.
А где це 11 гектар? Лес?
Чесно? Лариса
Ну, честно.
11 гектар.
Ніколаївна, ви знайшли його?
Честно.
А что там
Чесно,
Хотелось бы честно.
Ми його не могли
конечный бенефициар?
ми його не могли знайти.
знайти,
На
Ну.
тому що...
пляж.
Это не Стальканал?
А, на пляж.
Ні.
Ну, коротше, перша лінія загалом.
Так это сосна, да, которая уходит?
Какая сосна?
Що не могли знайти?
Ні, там нету сосни. Там нету сосни.
Где это вообще находится?
Що ти не могла знайти? Це кручі.
Та це ж кручі.
Круча. Це круче, покажи, Лора.
Кручі. Це на в'їзді в Рибаківку кручі.
А, так это
Все.
Так это не те кручи, які мы давали бывшему прокурору.
Да.
Бородянка.
Это я так понимаю.
Ні, не те, не те.
Ні. Це не ці, це ще до цих круч, це Березанка заключила договір на 49 років під комерцію цю ділянку.
Прикольно.
Где это перо?
11,3 гектар. Загалом у них оцінка цієї ділянки сягає 37 мільйонів. І орендна плата у них буде 2 мільйона 700 тисяч. А вони для того, щоб податись на пільгу, писали нам заяву, ми зараз їм робимо 12,3%, потім у них буде 3%, але ж тільки нормативна грошова оцінка 37 мільйонів.
В смысле у них потом будет 3%?
Та, це 69 тисяч.
Ну, якщо ви надасте їм пільгу, вони будуть 3% потім платити.
Нет. Где?
А за
А наразі вони будуть платити
Какие кручи, с какой стороны? У нас круче везде.
Покажи им круче.
12,3.
Покажи им ту кручу.
Сейчас я найду.
Ага.
Горобиник есть?
Це буде 2 мільйони
А вот я открыл телефон.
Я открыл тоже.
700 тисяч.
А він у меня свое видео.
Ні, боргів немає, бо тому що там орендна плата була копійки.
Сейчас я вычислю по
Тобто нам це дуже вигідно, якщо вони підпишуть, правда, цей договір, коли побачать.
Это круче возле мини.
Плата заключена з Березанкою?
Возле Ольги Ивановны, или це круче, які
А?
Аренда плата з Березанкою заключена.
перед
А покажи проект.
Орендна плата з Березанкою
вот этим, як
А як вони
попередньо.
його,
перезаключать?
Щас, щас.
Васильком, или где это круче?
Оце ж вони і перезаключають, це вони хочуть
Питаюсь.
Та шукає там,
внести зміни, але
Ну, посередині,
той шукає
розірвати і
перед Луговым там
там.
заключити нові
вот такой, где вот
Господи,
договори вони не можуть,
домики построены.
хай
А
тому що в них будівель
хай дивиться.
между ними круче и сюда ж там пусто до Колоса километра,
нема там. Тобто вони йдуть шляхом внесення змін. Ми змінюємо їм нормативну грошову,
Воно не залите,
до рва. Ну, не до
змінюємо їм орендну
Іра.
Колоса, там така опасно.
Воно не залите.
плату і міняємо сторону на Коблівську сільську раду.
Там круче. Круче от заставы до Рыбаковки, до
По дорозі, ось ось Іра,
Будуть платити
колбасника, там круче.
ось воно.
2 мільйони 700 тисяч по
Ну, я же говорю, круч
Ось воно.
Там великий пляж є, да?
много.
У них круче. Там пляжі як такового не
Ні, це
Круче с пляжа.
Це якби, я так
Я так думаю.
Крутая круче.
я рибак нет.
розумію, типа такого підберегоукріплення як було.
С одной стороны мокрая круче.
Ну давай так.
Ну воно просто не висвічує на кадастрі, тому що там же ж трьохлітній кадастр.
Песком.
Да.
Ми не можемо побачити його, але ділянка залита. Вона сформована.
Це во время війни сформували і залили.
Ні.
Ні, 49 років Березанська адміністрація 2006 року, а залили вони його.
Я розумію. Но если трехлетней давности кадастр не отображает.
Скоріш за все, що вони залили, да, під час війни.
Ну, значит, ну это что ясен пень, что это с пляжем.
Ну, это с пляжа. Непонятное дело, да.
Все воно.
Что это там и кусок береговой
Все цей кусочек.
Да,
линии.
Да.
Да.
оце виходить, що це він. Це виходить між Рибаковкою і Воловом, ближе до Лугового, да.
Да. Даже ближе до Волового.
То, что я тебе и говорил. Вот Ольга Ивановна
Большой квадратик там, да.
Да, вирізана.
построенный. Ольга Ивановна.
А потом там начинается.
Ну, кстати, по нашій інвентаризації, між прочим, там нічого не було. А оказується, там це електрокапітал.
Насколько я знаю, там было раньше поддачно нарізано по 6 соток тоже.
Ну там дальше йдуть вони. А може ще й впереді був. Ну у нього там прям по самому этому.
Ну, вони якось сілися.
Вырезка где-то.
Ділянка залита, бо ми витягували нормативну грошову, значить вона в ДЗК все є. Просто не світиться на карті, бо карта стара.
А це домик, де? Ну, правильно, розмітка. Ростовське поле, граница.
Ти ж кажеш, тут немає залито?
Ні, воно не залито. Ми шукали,
Ні, воно не залите.
Показать?
шукали, не могли знайти. Ми Рибаковку всю іслідували.
Воно не залите.
Ні, ну в ДЗК вже залито. Не видно на кадастр лайф, тому що
ДЗК, да.
Вот
Карта стара, да.
старі дані, да.
Карта стара і там нема.
А вот я.
Потому що якщо нормативку витягнули, є в ДЗК, значить вона залита і сформована.
Вот раз. Заканчивается вот.
З Лугового їхати, до Рибаковку, да.
Граница за вот этот.
Они по 49 лет и останется?
Вот смотришь на
Ні, на 10
Ні.
озеро, вот смотришь на озеро.
років ми змінюємо. Ми змінюємо, вони хотіли на остаток на 30, на 30,
Вот залито здание сооружение Ольги Ивановны, на сэндвич. А тут уже дальше базы отдыха
Іра.
дай 10, Вони
пошли колосок, тут
Іра, у тебе?
хотіли на 31 рік на остаток, ну, вирішили на 10 років.
нарізано вдоль дороги. Воно. Садоводство чинилось. Ты понял, где я.
Але я боюсь, що вони коли побачать орендну плату, що хочуть.
Да.
Все, спасибо, я понял, где это, и мы ничего там все равно сделать не можем.
Іра.
Ну, условно говоря.
Да. Іра, чистий
Где-то.
Мы можем ограничить по аренде,
це Іра.
Все
все
Іра, по-моєму,
уже
деньги.
Іра.
украдено до нас.
Понимаєш, ми їм
Ну, это да.
Ну что, мы можем
Что, выносим?
робимо, тобі треба 50 тисяч додати.
поменять арендную плату с 39 тысяч 14 миллионов.
Тут не написано по
Хотя бы.
Оценка.
Платити не написано.
Не, аренда не 30
А, термін.
Ну я напишу собі, я справлю.
миллионов, аренда 2.
Оценка 30 миллионов.
Ну так, додамо термін.
Аренда 2.
А, два.
То оценка 30.
Оценка 30.
Ну, чисто теоретично ми можемо їм оставити і остаток від 2006-го, що
Побачимо. Ми ж не все бачимо.
Не, а зачем?
тут?
Ну давайте сделаем 10 лет.
18.
19 років від 49, да, 31 рік, виходить, остаток.
Ну. Они ничего не построят, другие потом построят. Да, выносим.
А що вони
Ну, якщо
Это с
сплачують?
вони
Ладно.
арендой
З якої дати вони набули право? Фактично.
2006 рік.
17 листопада.
Заборгованість.
А заборгованість,
Заборгованість до війни, ладно. Пускай.
я так розумію, вони посплачували, тому що вони ж на пільгу пишуть, це ж пільга.
Ну, якщо вони пишуть, да, на пільги вони не получили.
Ну, загалом у них орендна плата,
У нас тут з пільгами це отдельный разговор.
69.
у них 83.
Да, Светлана Аркадьевна, на камеру.
Їм дається пільга, тому що вони
А тут що?
Ну да.
сплачували.
Мало на пільгу.
Ще
Пільга
Вот.
є.
заборгованість.
Ще є.
Кто хорошо себя
А, після введення, це
Юристы
24-го.
після введення, до введення в експлуатацію
кричат, главное, что нельзя.
Не.
83.
А потом, оказывается, можно.
А тут більше должно бути.
Или юристы у нас такие
69.
по настроению.
Я ж і говорю, що у них непонятно. А, це втрата, все, поняла.
Це втрати, так. Да.
Понимаю. Все, значить все.
Получається, наразі вони нам сплачують 83 тисячі.
А де воно там було?
Після перезаключення договору будуть платити 2 мільйони 700.
Чи сплачували вони за 19, за 20, за 21?
Сплачували, вони оплатили борги, бо вони виходять на пільги.
Все. Они вообще в курсе, сколько они поставили?
мы выносим только с арендой на 10 років.
Вони ще не в курсі, скільки вони будуть, бо вони хочуть на 3% 83 тисячі, а ми насчитали 2 мільйони 700 орендної плати по 6%.
Мы выносим только с арендой на 10 лет.
А они знают цифры, по которым, которая получили?
Хорошо, я писати
Так я сейчас спросил.
Ну, ми витягнули нормативну грошову, від нас це не залежить.
договора.
І наразі ми їх можемо примусом через суд навіть заставити перезаключити, так як змінилась нормативка.
На телефон витягнути, да?
У них 37 мільйонів нормативна грошова.
Змінилась нормативка, змінився власник земельної ділянки.
Да.
Істотних умов для зміни договору более чем достаточно, если бы наши юристы хотели
У них нормативна грошова.
Не переключити.
работать. И сельскому совету, ну,
Причому
Ну, і ми з вірою
деньги надо.
Экономили, да, люди?
то, що пільгу не отримаєш.